Щоб наші хлопці виглядали в бою як настоящі джигіти, з гарними бородами, з гарними прическами. Прийшла ідея нам, майстерні, мені, моєму другу Юрію, зробити таку барбер незламності на колесах.
Коли ми вперше приїжджали стригти військових, думали, що там буде тільки налисо, але зараз часи змінились і військові стрижуть стрижки, як всі звичайні люди.
Наверху у нас також чотириста літрів води. Ми встановили такий от кран, який нагріває воду, і можна спокійно помити. Будь ласка, що працює.
Тут э, еще, скорее всего, будут э, деревянные стеллажи, потому что у нас, как всегда, много инструмента, много косметики, это нужно где-то располагать.
Зараз літо, жарко, і воно, ну, навіть мішає трошки. Ні, у хлопців там є, може, там свої машинки, вони трошки там собі допомагають. Ну, кожен хоче вигля- ну, виглядати і на війні гарно. <laughs> Так що це добра ідея і буде гарно.